Всім привіт! Сьогодні у нас об'єкт, де ми встановлювали вікна на всю квартиру. Показуємо процес встановлення трьохстворчатого вікна. Профільна система Rehau сімдесят, склопакети двохкамерні, теплі з енергосклом та аргоном. Показуємо, рама вже закріплена, кріплення використовували на анкер через раму з заглушками. Після того, як зафіксували, заглушки обов'язково вставляємо на отвори після кріплення. З вулиці робили обов'язково зовнішню герметизацію з тізом А. Встановили відлив, місця прилягання відливу до стіни теж пройшлись герметиком. Балконні блоки теж були замінені. Профільна система тут використалась Rehau шістдесят, але з двохкамерними склопакетами. Ось таким чином закріпили, встановили заглушки на своїх місцях, монтажна піна продута. Підвіконники поки не замовляли, бо буде йти робочий процес, підвіконники будуть замовлятися згодом. Поки замінили лише і встановили конструкції. Ось таким чином, тут на глухому вікні використали кріплення на монтажні пластини. Це у нас панельний будинок, нагадаю. Ось таким чином ще маємо дві лоджії. Лоджії Rehau шістдесят однокамерні склопакет, оскільки це буде просто холодна лоджія від дощу, від вітру. Фурнітура використана австрійська Mako, Multimatic в повній комплектації, тобто закриття, відкривання на провітрювання та мікрощільове провітрювання, москітні сітки на балконах відразу замовили, сендвіч-панелі під майбутні шафи. І також було замінено вікно, звичайно, на кухню, це двохстворчата конструкція. Таким чином ми здійснили демонтаж, підготували проєм ось в такому вигляді до встановлення конструкції. І після встановлення конструкція закріплена, монтажна піна вже продута, склопакет тут і рама, нагадаю, Rehau сімдесят, двохкамерні склопакети. З вулиці встановили відлив, зробили зовнішню герметизацію. Це на всіх конструкціях, які виходили на вулицю, окрім балконних блоків. Ось такий зовнішній вигляд це все має. З вулиці вже після нас нічого не потрібно робити, лише залишаються роботи по внутрішньому оздобленню відкосів.